У Черкаському художньому музеї представили виставку робіт, присвячену Дню Революції Гідності. Експозиція зібрала твори, які відображають події Майдану, боротьбу за свободу та незалежність України. Революція гідності і свободи – таку назву має виставка картин найкращих українських художників. Вони подаровані фондом народного художника України Миколи Бабака.
Ми відбирали саме ті роботи, які найкраще ілюструють і експлікують події на Майдані. Тобто є роботи, які є передчуттям подій на Майдані, а є роботи, які мають настрій осмислення подій на Майдані. Це, власне, тих художників, які самі були на Майдані, які рефлексували і які оспівували Майдан.
Ця виставка робіт дає змогу проілюструвати події Майдану як потужний прояв національної єдності, боротьби за свободу та людську гідність, каже Олександра Рак.
Вона нам дає змогу проілюструвати саме от події Майдану, Майданів наших, да? Події, такі буреломні події, які змінювали нашу країну. Ну і сьогоднішнє, сьогодні день, я не можу сказати, що це таке велике свято, да? Це скоріше день пам'яті тих подій, які відбулися. І щойно, коли я вела екскурсію таку невеличку хлопцям військовим, то деякі з них тільки народилися в дві тисячі четвертому році. І вони тільки по розповідям своїх батьків знають про ці події.
Виставку відвідали військові, які нині захищають Україну. Захід нагадав про те, яку ціну сплачує український народ за своє майбутнє та яке значення мають єдність і сила духу.
Ці події були не так давно, десять років тому. Багато чого пам'ятаю, сам не брав участі, але пам'ятаю постійні телевізійні новини, постійні, постійну напругу в країні, постійна тривога.
Ольга Гладун нагадала, що Майдан був не лише у Києві, а й у Черкасах. Люди активно підтримували революційний рух.
Дуже гарно і всі ми пам'ятаємо ці події. Це події почалися в тринадцятому році, які перетекли на чотирнадцятий. І, власне, ці події, я пам'ятаю, як вони були в нашому музеї. Я пам'ятаю Майдан, який був у нас в Черкасах. Він був невеликий, але він був. І, власне, художники, творча молодь, культура, туди всі ходили. Всі ходили, стояли біля наш, на, на, на нашій площі, демонстрували свою єдність з Майданом в Києві.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».